Беремося до наступної глави сюжету семи смертних гріхів. І пройдемо сюжет гри. Добре. Не тратити даремно час. Вже беруся до проходження епізоду 63. Так, ми вже зайшли в покої короля. Де це ми? Перед покоями батька. Я намагалася перемістити вас всередину, але заважало закляття. Очевидно, це робота моєї учениці. А ученицею Мерлін є Вівіан. Гаразд, відійдіть всі подалі. Почекай, командире, не проб'єш цей бар'єр, навіть якщо вдариш в повну силу. Це ідеальний куб. Закляття із світу демонів, яке відкликає всі види сили.
Якими великими або малими вони не були. Тут буває. Все саме. Не пропускаю. Саме так. Навіть якщо ви вдарите всі разом, в бар'єрі не з'явиться жодної тріщини. Яка жалість. Вірно? Так вам і треба. Далі не буду на сміх коментувати. Відкрила. Як ти зняла закляття? Абсолютно відмінно. Розрубала зв'язок між моєю ученицею і цією кімнатою. Привіт. Ми розлучились всього на день, але я вже так по вами так сумувала за вами, сері Меліодасе. Ну, нарешті закохані зустрілись. Ти постарів, Бартре. А ти? Аж ніяк не змінився. То напевне. Дрейфус. Давно не бачилися, Дрейфусе. Що це таке відбувається? Хендріксен мертвий. Він не покаявся за свій гріх, який отруїв його душу. Гріх. Я бачила, що сталося 10 років назад, тим ранком, коли країна святкувала день свого заснування. Бачила, як ти і Хендріксен разом вбили Заратраса.
Я дуже налякалася і про все розказала Гілу. Але нас підслухала Вівіан і дізналася про те, що бачила я. Тоді вона поставила нас під наглядом і заставила робити все, що вона скаже. Зрозуміло. Значить, вже тоді Вівіан була одержимою Ілсандером. Але Меліодас звільнив нас від кайдан. Я здаюся. Як ви тільки що чули, у змові з Хендріксоном ми вбили Заратраса, командира святих лицарів. Спочатку я лише заздрив братові, але згодом заздрість переросла в ненависть. Я жалію про те, що зробив. Епізод 64. Розкриття. В покої короля Дрейфус оголосив, що здається. Його начебто здивувала інформація про смерть Хендріксона. Вислухайте розповідь Дрейфуса про те, що сталося 10 років назад. Ну, давайте вислухаємо. Гаразд, я зрозумів, що сталося. Що відбулося 10 років назад. Але як це пов'язано з тим, що відбувається тепер? Ми намагалися почати священну війну. Його величність наказав нам скласти зброю, але я хотів під знаменем священної війни закінчити те, що почалося 10 років назад.
Я думав, що якщо ми оголосимо зрадникам семи смертних гріхів і позбавимося від них у священній війні, то ніхто ніколи не дізнається про правду. Так що оголосять, то що сказав Дрейфус, що якщо вони, лицарі, оголосять зрадниками семи смертних гріхів, то не зможуть від них позбавитися. Я знав, що Хендріксен змінився. Вчинивши те вбивство 10 років назад, не подумав, що він зайде настільки далеко, щоб повертати в живих демонів. Як все так зайшло так далеко? Я тільки хотів бути батьком, яким зможе пишатися мій син. Гіамор живий. Він, напевне, і зараз несе караул біля тіла загиблої Вероніки. Батьку, Дрейфусе та королю. Справжнім ти позбавлений від посади командира святих лицарів. Ти відправляєшся в в'язницю і будеш чекати, поки я не скажу, яким буде твоє покарання. Так, король. Ну, ось. Розкрили ми. Ку-ку-ку. Батьку.
Він дуже слабий. Його негайно потрібно лікувати. Мерлін, благаю, врятуйте батька. Я постараюся. Але думаю, що тут йому не вдасться забезпечити покій і всі зручності, так що я би забрала б його з собою в Камелот для лікування. Що скажете? Довіряю його вам, Мерлін. Що ж, тоді вирішено. А ти збираєшся повертатися в сім смертних гріхів, Мерлін? Якщо буде настрій. Меліодас, а як же всі? А як же решта?
Та ні, просто вийти.
Бабах! Що це було? Епізод 65. На межі краху.
І
Замок Ліонеса ось-ось зруйнується.
завтра взяти щось на неділю.
Заберіть Елізабет подалі від замку.
1000 з чимось маю.
Добре.
Чи ж я піджак свій той в клітинку скину, я тут.
Я футболку взяв білу, ту білу з чорним.
Ну, до наступного відео.
Мені так, ну.